Very well. А-а-а. Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Маленька деталь, котра показує, що ви працюєте над своєю англійською і добре розумієтеся у різниці між буквами, а саме мова про букви V і W. Друзі, це абсолютно різні звуки. Пам'ятайте, що буква V схожа на нашу українську В і вимовляється приблизно ось так от. В, В, very, very. Я торкаюся верхніми зубами до нижньої губи. Very, very. Буква W читається як Ва, we. Ми посміхаємось, вона така широка буква. We, well, when, why. Це широкий звук. Тому наступного разу, коли будете казати дуже добре, пам'ятайте, що це very well, very well. І ще раз V як українська В, і W як широкий звук We, we. Друзі, також нагадую, що ви можете отримати курс по автоматизації мовлення з 30 діалогів. До речі, детальніше розповідаю про нього ось тут. Він допомагає позбавитися мовного бар'єру і заговорити швидко, вільно і автоматично. Мій контакт у описі під відео. Дякую за увагу, друзі. Залишайте свої коментарі, підписочку, якщо раптом ще не підписані, вподобайки, коментарі, дзвіночок. І до зустрічі у нових відео.